Діти радіють взимку. Подивіться казан. Він падає.
Яка краса!
А ну чекай, я тебе за дерево сховався.
Оце так краса!
Оце так зима. Подивіться, де я стою.
Зимній,
Бачите?
зимній пейзаж у квітні. Це дуже класно. Зараз я хочу ще в замік пару стрибків.
Чекайте мене. Дай.
Я зараз буду туди в біч і там скакати.
Вдягнусь.
Дивіться. У, я загрязий. Ви бачите, яка прикольна зима, сніг. Який прекрасний сніг. Він липучий трошки, бо після мокрого снігу. Сніг липучий. Зачекайте, будь ласка. А зараз я роблю другий стрибок. Ви бачите, класний був стрибок. Сніг прикольний. Знімає моя сестра. Ось.
Каже Василенка.
Знімає моя сестра Вас... Василенка, а я Іван Філіпчук. Дивіться мій канал, ставте лайк. Я ще хочу раз стрибнути.
Ставте лайки, лайки, лайки. І підписуйтесь на його канал.
Все, давай. Вона радіє взимку. У квітні сніг — це круто. Так, як життя в місті, то там немає гір і немає таких сильних заметів. У горах, так як у нас у горах є дуже великі замети. Бачите, <laughs> яка класний, який класний сніжок.
Вау, класно. Дякую всім за увагу. Ставте лайк.